Вітаю вас у Житомирі 31 серпня в ефірі каналу СК1. Просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Журналісти та міська влада перевіряли готовність дитячих садків до нового навчального року. Через інформаційну війну проти нової патрульної поліції вся структура деморалізована. Понад 1500 студентів отримали студентські квитки у Житомирському державному технологічному університеті. Про ці та інші новини далі. Вакцини для дітей проти туберкульозу та інших хвороб вже доступні в Україні. 25 серпня в Україну було доставлено 2,5 мільйони доз вакцин від туберкульозу. Це партія ліків, придбаних дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ на запит Міністерства охорони здоров'я України, повідомляє прес-служба Житомирської облдержадміністрації. Раніше ЮНІСЕФ вже купувала вакцини від ряду хвороб. Всі вони входять до національного календаря щеплень. Загалом за допомогою трьох міжнародних організацій в Україну надійшло лікарських засобів та вакцин на загальну суму більше 2 мільярдів гривень. Міський голова разом із журналістами перевірили готовність дитячих садків та позашкільних навчальних закладів до нового навчального року. Про результати перевірки розкаже Вікторія Хлань.
До нового навчального року готують не лише школи, але й дитячі садки. На підготовку та ремонт виділили значні кошти із бюджету, тому житомирський міський голова Сергій Сухомлин вирішив самостійно перевірити, як відбувається підготовка та, власне, на що були витрачені кошти. В першу чергу чиновник приїхав до Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Роботи тривали рік, в принципі, навчання з виготовлення проектної документації. Розпочалися вони у вересні, роботи розпочалися у вересні 2015 року і закінчені були в серпні 2016 року. На сьогоднішній день в навчальному корпусі ми плануємо збільшити мережу гуртків, тобто охоплення учнів позашкільної освіти практично вдвічі. Тобто плануємо біля 270-300 дітей охопити позашкільною освітою в даному мікрорайоні.
Після капітального ремонту аудиторії оснащені всім необхідним. Причому більшість меблів створені руками майстрів закладу та адаптовані під розмір аудиторій. Також встановлена новітня система утеплення.
Люди, когда увидели реконструкцию, ну, слухи распространяются очень быстро, люди говорили, что очередной объект продали, будет здесь кафе, каких только слухов не ходили, и когда люди увидели, что здесь будет действительно центр творчества для детей, ну, это было вот такой позитив достаточно серьезный для всего микрорайона.
На виконання ремонтних робіт виділили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Далі чиновники проінспектували Центр розвитку дитини номер 55, в якому влітку демонтували харчблок.
І
Так, ще ось все проплачено. Сьогодні, до речі, вони мають бути поставлені. Все.
Цього року в процесі підготовки закладів до навчального року особливу увагу приділили відновленню саме харчоблоків.
Потому что это прежде всего здоровье детей. Я говорил о том, что мы переходим от централизированной бухгалтерии на индивидуальную бухгалтерию в садиках. Это позволит более оперативно реагировать на те потребности, которые есть, в том числе по закупке продуктов питания, и повысить ответственность руководителей садиков за качество.
Створення розвиваючого середовища для дошкільнят та дітей початкової школи чиновники обіцяють забезпечити вже наступного року.
Ми плануємо закуповувати обладнання, особливо іграшки з елементами розвитку і різні системи розвитку, наприклад, Монтессорі. Це все, звичайно, коштує грошей, але воно все дасть результат в майбутньому і розвитку міста.
Всього на ремонтні роботи в дитячому садочку виділили близько 800 тисяч гривень. Вікторія Хлань, Дмитро Тітинок, телеканал СК1.
Побутову хімію у дитячі садки батьки дошкільнят купувати вже не будуть. Про це заявив заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов. Чиновник переконував журналістів у тому, що кошти на ці потреби для садочків виділили із міського бюджету у повному обсязі. Тому практика списків із побутовою хімією, яку потрібно придбати у садок батькам, має відійти у минуле. Більше того, житомирян, яких все ж змушуватимуть купувати ці речі за свої кошти, Хренов закликав звертатись до управління освіти або до нього особисто.
Кошти на миючі засоби виділялись на садочки. І якщо є випадки, коли батькам дають список, в якому вони побачать миючі засоби або мило, то, будь ласка, звертайтеся в управління освіти або особисто до мене. Ці питання треба вивчати, тому що до початку нового навчального року всі дошкільні навчальні заклади були забезпечені миючими засобами і милом.
Завтра у Житомирі обмежать рух транспорту в центрі міста у зв'язку з підготовкою до святкування Дня міста. В'їзд на Майдан Соборний буде перекритий з 14 до 17 години. На вулицях Чуднівська, Театральна та на площі Перемоги будуть чергувати патрульні автомобілі. Нагадаємо, що День міста відзначатиметься впродовж 3 днів з 2 по 4 вересня. Більша частина масових заходів відбуватиметься саме в центрі міста, де рух транспорту буде обмежено або взагалі заборонено. Біля всіх шкіл Житомира нанесли розмітку на нерегульованих пішохідних переходах. Крім цього, було встановлено знаки «Обережно діти» та продубльовано їх на асфальті. Шановні водії, будьте уважні і не лише на переходах, бо кількість малих пішоходів з рюкзаками найближчими днями значно збільшиться, написав у себе на сторінці у Фейсбук заступник міського голови Дмитро Ткачук. Європейський Союз знову виділить Україні майже 6 мільйонів євро на реформування поліції. Новий проект запустять разом з Міністерством внутрішніх справ. Про це заявив голова консультативної місії Євросоюзу Кяст Утіс, повідомляє «Слово й діло».
Проект складатиметься з двох частин. Перша – це взаємодія поліції з громадою, друга – забезпечення громадського порядку. Очільник МВС Арсен Аваков повідомив, що пілотні проекти запустять у Києві, Львові, Харкові та в майбутньому по всій території України. Бути жорсткими чи добрими, якими мають бути копи, дискусія в суспільстві точиться вже не один місяць. Через інформаційну війну проти нової патрульної поліції та погрози звільнення і тюремних строків в адресу поліцейських вся структура деморалізована. В ситуації розбирався Костянтин Касьян.
Відео бійки у центрі Миколаєва 30 серпня вночі за добу на Ютубі набрало майже півмільйона переглядів. Це своєрідна інформаційна бомба, яка вибухнула на всю Україну.
Ты меня ложил! Да! Ты тебя завтра уничтожу!
Да все, крепите его тоже. Крутите машину. Крутите его. Что вы смотрите?
Подожди, подожди.
Ты отойди.
І проблема тут не лише у бійці, вражає інше – бездіяльність поліції, яка спокійно за всім спостерігала.
Вы представьтесь, пожалуйста. Вы его не задержали. Я к вам обращался, представьтесь, пожалуйста.
Вы ко мне обращались?
Да, я обращался, чтобы вы приняли к гражданину в Мерседесе.
Я вам объяснил, что гражданин едет тоже в райотдел.
Он уехал только что просто на своей машине. Это зафиксировано камерой.
Нет, он поехал тоже в райотдел.
Вы бездействовали, представьтесь, пожалуйста.
Он поехал также в райотдел.
18 статья закона Украины про национальную полицию. По первому требованию гражданина представьтесь, пожалуйста.
Представьтесь вы, пожалуйста.
Гражданин Украины Иванов Иван Иванович, представьтесь.
Патрульный полицейский.
Фамилия, имя, отчество.
Иванов Иван Иванович.
Одразу після оприлюднення відео з'явилася реакція на ці події чиновників. Арсен Аваков та Хатія Деканоїдзе стримано коментували дії підлеглих, пообіцяли розібратися та звільнити винних. А от народний депутат Антон Геращенко на своїй сторінці у Фейсбук не підбирав висловів.
Относительно вчерашнего быдломарафона в Николаеве я говорил с новым начальником Николаевской полиции Юрием Морозом. Он будет действовать максимально жестко, но в рамках закона. По факту хулиганских действий полуголых пьяных гамадрил будет начато криминальное производство по статье хулиганства. Закрыть дело или порешать не выйдет.
Як повинні були діяти полісмени та чи все вони робили вірно у тій ситуації, ми попросили відкоментувати юриста.
Ми бачимо, що поліція, вона, маючи повноваження відповідно до закону, зокрема до 42 статті, здійснювати заходи примусу, такі як застосування фізичної сили у випадку явного порушення прав та свобод, навіть загрози життю і здоров'ю тим особам, які на відео, то в даному випадку поліція абсолютно бездіє.
Але нові зацьковані поліціянти готові терпіти лайку в свою адресу та мовчки слухати знущання.
Ты не служил, ты я фраер, я полиция. Как? Боже, я не полиция.
Успокойтесь.
В армии не служил, ты никто, понимаешь? Да пошел.
Зимою цього року в Києві був заарештований поліцейський, який при виконанні своїх обов'язків застрелив втікача. А 2 дні тому в Миколаєві за бездіяльність поліції при скоєнні правопорушення чиновники пообіцяли звільнити винних. Таким чином, за використання сили карають, а за невикористання сили звільняють. Що робити, ми запитали у житомирян.
Я вважаю, що таких людей потрібно, ну, сразу, ну, як сказати, увольняти.
Звільняти?
Да. Ну, бо тут людей б'ють, це їхній обов'язок захищати нас, а вони просто нічого не роблять.
Цих поліцейських потрібно звільнити за таке, що вони не захищали людей.
Затримати до з'ясування обставин ту людину, яка б'є другу.
Поліція повинна була зразу зреагувати на місці, тестувати навіть засоби необхідні, то наручники навіть вдіти на нарушителя. Так як вони стояли, бачив в новостях, де вони навіть бездійствували геть зовсім.
Нашій поліції треба дати більше повноважень. Що ж їх обіжають?
На самом деле полномочия их сильно урезали. У них нету столько возможностей. То же самое, если судить ту ситуацию, которая была зимой. Если бы у него было разрешение, возможно, он бы и не стрелял, но у него была безвыходь. Он не знал, кто там гоняется в этой машине. Вчерашняя ситуация то же самое. Они уже просто боятся на самом-то деле. Зачем? Если я сейчас немножко превышу свои полномочия, которых у меня нету, я потом меня будут судить из-за какого-то мажора. Зачем?
Ці всі події, а головне інформаційна війна проти нової поліції і взагалі реформи призвела до деморалізації нових копів та фактично зупинки реформи. Що робити? Питання відкрите. Але зрозуміло одне: відмовчитись нікому не вдасться. Костянтин Касьян, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.
Понад 1500 студентів отримали студентські квитки у Житомирському державному технологічному університеті. На посвяту першокурсників прийшли батьки, друзі. Не оминули подію житомирські чиновники. Деталі у сюжеті Анастасії Гребінь.
Цьогоріч понад 1500 абітурієнтів стали повноправними студентами Житомирського державного технологічного університету. І саме сьогодні відбулась офіційна посвята першокурсників.
Цьогоріч ми набрали в цілому по університету 1800 студентів. Ми збільшили обсяги набору в порівняно з минулим роком і набрали на 300 студентів більше.
Першими свої студентські квитки отримали абітурієнти, які найкраще здали зовнішнє незалежне оцінювання. На посвяті першокурсників привітали не лише урочистостями, а й піснею від університетського колективу.
Цього року університет отримав 1055 місць державного замовлення, а це вдвічі більше, ніж минулого року. Чи підуть працювати за спеціальністю студенти, поки ще не знають, але сподіваються, що отримають необхідні знання.
Для мене це найкращий вибір, тому що я недалеко живу і я вдома.
Не знаю, так методом тыка, можно сказать.
Я чула найкращі отзиви про нього, і я знаю, що цей університет дасть мені все, що мені буде потрібно.
Тому що він перспективний.
Батьки студентів також не дуже переймались вибором вузу.
Це тільки його було рішення, і ми з чоловіком за, тому що як я можу вибирати для нього?
Понравився для нього і ви вибрали.
Не тільки підтримувала, але й спровокувала. Чому? Тому що він хотів, я тільки підштовхнула факультет.
До приходу першокурсників університет підготувався відповідально, адже за літній період часу вищий навчальний заклад отримав новий європейський ремонт.
Намагалися зробити це іміджевою складовою університету, і тому, починаючи від центрального входу, всіх там безпосередньо вивісок, підсвітлення, хол університету, центр кар'єри, коридори, вбиральні нашого університету, це все ми зробили за рахунок залучених коштів. Ми долучали спонсорів, меценатів.
Ремонт зробили, більше державне замовлення отримали. Вже навіть студентські вручили. Тепер лишилося гарно навчатись студентам та вчити викладачам, аби результати дітей якісно відрізнялись від результатів ЗНО житомирських школярів. Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал СК1.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь СК1 та хай вам щастить.
В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 31 серпня. У Житомирі відбувся футбольний турнір пам'яті Баннікова. Національний олімпійський комітет України назвав кращого спортсмена серпня. Зінченко завершив тяганину із Шахтарем. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Учора було зіграно фінал турніру пам'яті футболіста Віктора Баннікова. Впродовж двох днів на стадіоні «Спартак» змагались 8 дитячих команд. До фіналу потрапили вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Полісся» Житомир та колектив «Буковина» з Чернівців. Перемогу святкували житомиряни 1-0. Третє місце посів київський «Локомотив». Віктор Банніков – український голкіпер, заслужений майстер спорту СРСР, вихованець житомирського футболу, а також перший віце-президент Федерації футболу України з 96 по 2001 рік. Верняєв – кращий спортсмен України у серпні.
Олег став чемпіоном та срібним призером Олімпіади у Ріо. Нагорода вищого гатунку у Верняєва за вправи на брусах, срібло за багатоборство. Ця медаль, до речі, стала першою за 16 років історії спорту України в даній дисципліні. Останню медаль у багатоборстві, а саме бронзу, виборов Олександр Береш у Сіднеї 2000 року. Також варто зазначити, що Олег Верняєв вже у восьме отримав звання кращого спортсмена місяця в Україні. Зінченко заплатить донецькому «Шахтарю» штраф. Проте сума, беручи до уваги бюджети євротрансферів, смішна – 8 тисяч євро. Гірники подавали до суду з приводу одностороннього розриву контракту футболістом. Постфактум уродженець Житомирщини підписав угоду з російською Уфою. «Шахтар» наполягав на тому, що футболіст розірвав контракт незаконно і вимагав дискваліфікувати півзахисника мінімум на півроку. На той момент неповнолітній Олександр покинув Донбас через початок бойових дій і послідував за батьками. Суму штрафу розрахували з тодішньої зарплати Зінченка і нарахували 8 тисяч євро. Зараз, нагадаю, контракт Зінченка належить англійському Ман-Сіті. Футболіста нещодавно віддали в оренду голландському ПСВ. Теніс. Новини з US Open. Перша ракетка України Олександр Долгополов знявся з турніру. Матч проти іспанця Феррера був важким, враховуючи не найкращі кондиції українця. Після 40 хвилин матчу Долгополов визвав фізіотерапевта та після невеликої консультації знявся зі змагань. Тим не менш, ці 40 хвилин гри принесли Олександру більш ніж 43 тисячі доларів. Тим часом Ілля Марченко переграв Івана Додіга з Хорватії та вийшов до другого раунду 3-6, 4-6, 7-6, 5-7. Щодо виступів українок у цьому турнірі, то Катерина Козлова не встояла перед Вінус Вільямс 6-2, 5-7, 6-4. Американка виграє, але не надто впевнено, як для шостої ракетки світу. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!